Усім доброго вечора. Вітаю вас на каналі ProUA. Пропоную вам огляд новинної стрічки за вчора, тридцяте січня.
Більшість виборців підтримують найсуперечливіші укази Дональда Трампа, зокрема замороження іноземної допомоги, посилення безпеки на кордоні та заборону на найм у федеральні агентства. За даними опитування Napolitan News Service, шістдесят відсотків респондентів схвалюють призупинення закордонного фінансування, а п'ятдесят чотири відсотки підтримують залучення агентів прикордонної поліції для охорони південного кордону.
Як виглядатиме цей звіт, який буде процес перегляду, коли він надійде до О М Б на розгляд? І також тепер, коли федеральний суддя тимчасово заблокував це, які плани на майбутнє з цього приводу? Бо здається, що той меморандум з питаннями та відповідями, який був випущений вчора, намагався пояснити багато з тієї поширеної плутанини, яку мали багато різних організацій, які залежать від цього фінансування. Отже, я обох цих питань.
Так, тому був випущений меморандум Q and A, щоб не було плутанини. У цьому будинку немає плутанини. Я знаю, що це знову ж таки серед медіа, а ті, хто не можуть прочитати меморандум і сприйняти його таким, яким він є, це зрозуміло. Це тимчасова пауза у федеральному фінансуванні, щоб забезпечити, що податкові долари не фінансують речі, які цей президент підписав поза законом. Отже, зелена нова угода програми рівності та включення. Як я неодноразово говорив вчора, я хотів би ще раз підкреслити той факт, що соціальне забезпечення, Medicare, Medicaid, на чому я хотів би сьогодні чітко наголосити, соціальні виплати, індивідуальна допомога, продовольчі талони тощо не будуть під впливом. Американський народ не повинен плутатися в цьому. Їм дякувати, ця адміністрація цінує їхні важко зароблені податкові долари.
Чесно кажучи, кількість красивих блондинок, які оточують Трампа, починає дратувати, але пропустимо цей момент і повернемося до суті подій. Реформи Трампа популярні. Давайте повторю ще раз, тому що демократи не можуть боротися з Трампом, його реформи популярні, приблизно з відношенням два до одного. Хто ж цей один, тобто ті тридцять відсотків американського населення, які не підтримують Трампа? Це отримувачі соціальних виплат і ті, хто живе за рахунок держави. Вони, зрозуміло, хочуть збільшення ролі держави у засобах масової інформації, у лівих медіа, більше немає боєприпасів, їм нічим стріляти в Трампа. Згадайте, як Трамп починав вісім років тому, його звинувачували у зраді, у зв'язках з Путіним, у сексизмі, його постійно звинувачували, і він лише виправдовувався та вибачався. Зараз на Трампа не висить жодне звинувачення, тепер він має величезну підтримку американського народу і зупинити його неможливо. Виникає питання, а навіщо тепер у Сполучених Штатах потрібна демократична партія? Яка її роль, чиї інтереси, інтереси яких груп населення вона відстоює? На сьогоднішній день демократична партія ще не знайшла відповіді на це питання. Якщо вони не знайдуть її протягом найближчих півтора року, а Трамп залишиться таким же популярним, як зараз, то на проміжних виборах демократів чекає дуже сумне майбутнє. Зараз вони намагаються будь-яким способом дискредитувати, критикувати Трампа, що, звісно, необхідно для балансу. Не буває однопартійної системи, вона завжди призводить до стагнації. Тож демократи знайшли нову тактику – хаос. Хаос оточує Трампа. Трамп – агент хаосу. Це абсолютна нісенітниця. Трамп виконує свої обіцянки. Ота білявка чітко пояснює, що саме робить Трамп. Просто демократам це не подобається, і вони хочуть назвати це хаосом. Коли над країною літали повітряні кулі невідомого походження і ніхто не розумів, що це таке, ось це був хаос. Щоб не залишалося жодних сумнівів щодо дій Трампа, його прес-служба щойно оприлюднила заяву. Ніякого хаосу немає. Всі фонди допомоги тимчасово призупинені, щоб з'ясувати, куди саме йдуть ці кошти. Розібратися в цьому неможливо, тому їх просто зупинили. Ніхто з отримувачів соціальних виплат не постраждає, на мій особистий жаль, краще було б, якби постраждали, але факт залишається фактом. У демократів та їхніх ЗМІ немає жодних серйозних підстав для критики Трампа, які не можна було б легко спростувати. У Києві виє сирена, а мені пишуть, що у Львові все спокійно. Ви дивитесь скорочений випуск новин «Кава з Любарським», наданий каналу ProUA. Повні випуски виходять щодня о восьмій ранку на каналі «Кофе з Любарським». В описі ви знайдете посилання на повний випуск.
У Вашингтоні пасажирський літак-бомбардувальник сі ар джі сімсот, що виконував рейс для American Airlines, зіткнувся з військовим вертольотом Black Hawk під час заходу на посадку та впав у річку Потомак. На борту обох повітряних суден перебували шістдесят сім осіб і, за даними рятувальників, вижилих у катастрофі немає. Причини зіткнення розслідуються, а влада Сполучених Штатів заявила про можливі зміни в маршрутах польотів поблизу аеропорту імені Рейгана. Дональд Трамп заявив, що політика різноманіття, рівності та інклюзії, яку просувають демократи, могла відіграти роль в авіакатастрофі у Вашингтоні. Він звинуватив адміністрації Джо Байдена та Барака Обами у зниженні стандартів авіаційної безпеки, наголосивши, що його указ вимагає повернення до найму спеціалістів виключно за професійними критеріями. Коли журналісти запитали, чи має він докази зв'язку цієї політики з катастрофою, Трамп відповів, що це здоровий глузд.
Це справді здоровий глузд. Отже, летів невеликий джет, на тій же висоті летів військовий вертоліт. Вертольоту дали вказівку поступитися літаку, але її не почули. Сталося зіткнення. З великою ймовірністю вина за це лежить на військовому вертольоті. Далі Трамп коментує. Коли ви набираєте в армію людей за гендерно-соціальними ознаками, а не за рівнем кваліфікації, коли все просувається за цими принципами, то якість страждає. Чи є докази того, що вертольотом керувала трансгендерна лесбійка? Ні.
Але Трамп говорить не про це, і тут він абсолютно правий. Вся система порушена: система обслуговування вертольота, система навчання пілотів, система безпеки, система просування людей на основі заслуг, тобто коли висувають тих, хто цього дійсно вартий, була повністю зруйнована. Я дивився прес-конференцію, де Трамп коментував цю подію. Один із журналістів запитав: три дні тому ви підписали указ про посилення дисципліни в авіації, але ось літак упав. Що скажете? Нічого більш абсурдного я не чув. І Трамп спокійно, я навіть захоплююся його витримкою, а він взагалі став набагато кращим, відповів. Трамп два нуль, коли його не судять і не цькують, це набагато спокійніша, цікавіша, логічніша людина. Він краще говорить, краще формулює думки. У порівнянні з попереднім Трампом це величезний прогрес. І ось він спокійно, без образ і грубощів, відповідає журналісту. Пробачте, але пройшло всього три дні. Як ви вважаєте, чи можемо ми все виправити за три дні? А потім додає. Чому ви не ставили це питання Байдену, який скасував мої укази про посилення дисципліни в авіації? На це у журналіста відповіді не знайшлося.
З моменту інавгурації Дональд Трамп підписав серію указів, спрямованих на скорочення держапарату та зміну політики федеральних відомств. Він заморозив найм чиновників, запропонував двомільйонний викуп федеральним працівникам, звільнив сімнадцять незалежних інспекторів і запровадив спрощену процедуру звільнення держслужбовців. Також Трамп ліквідував програми різноманіття, заморозив цивільні та екологічні судові справи, переглянув роботу Федерального агентства з надзвичайних ситуацій і змінив політику Міністерства оборони, скасувавши обмеження для відмовників від вакцинації та заборонивши врахування гендерної ідентичності в армії.
Уявіть собі, безумовно, цього не було, ні, і швидше за все не буде. Але уявіть, що Зеленський зараз оголошує подібну програму, радикально скорочує чиновників, заморожує їм зарплати, проводить ревізію, звільняє верхній ешелон і радикально реформує українське суспільство. Окрім того, що суспільство від цього тільки виграло би, це був би політичний сигнал: я з вами, я, Зеленський, роблю те, що робить Трамп у Сполучених Штатах, а я це роблю в Україні. Ви бачите такий сигнал? Ні. Тому що Зеленський виражає інтереси свого бюрократичного апарату. І всі слова після цього про те, що Зеленський любить Трампа, що Трамп буде любити Зеленського, що у них хороші відносини, навіть якщо не брати до уваги той факт, що Оксана Маркарова досі очолює дипломатичний корпус у Вашингтоні, всі ці слова ні про що. Просто ні про що, слова дешеві, дорого коштують справи. Зеленський не розуміє, як завоювати добрі відносини з боку Трампа, тож ось йому порада: починайте скорочувати державний апарат і робіть це активніше, ніж Трамп. Хваліть Трампа за те, що він дав вам такий чудовий приклад, і буде вам щастя. Але боюся, що цю добру пораду не почують.
Дональд Трамп розпорядився відправити тридцять тисяч особливо небезпечних мігрантів-злочинців до центру утримання на військовій базі Сполучених Штатів у Гуантанамо. Він заявив, що ці люди становлять загрозу для американців і не можуть бути депортовані до своїх країн. Правозахисні організації засудили ініціативу, тоді як Пентагон запевнив, що мігрантів утримуватимуть окремо від засуджених за тероризм і лише тимчасово.
Тут треба розповісти історію цього самого Гуантанамо. Наприкінці позаминулого століття відбулася так звана Іспано-американська війна. У той момент Куба вже багато років, а саме з вісімнадцятого століття, якщо не помиляюся, до тисяча вісімсот дев'яносто восьмого року боролася за незалежність від Іспанії. Це була одна з останніх іспанських колоній, що залишалася під владою іспанської корони. Перша Куба боролася, у містах ще зберігалася іспанська влада, але на периферії та в невеликих поселеннях уже діяли сили руху Куба Лібре, який прагнув свободи. Американці дуже хотіли звільнити Кубу та приєднати її до Сполучених Штатів. Куба тоді була однією з найбільш економічно розвинених країн світу, навіть до тисяча дев'ятсот п'ятдесятих років, до приходу до влади Фіделя Кастро, рівень доходів на душу населення на Кубі перевищував показники Іспанії та Португалії, її колишніх метрополій. Тому Куба була справжньою перлиною Карибського басейну. Тоді ж стався вибух американського військового корабля. Як тепер стало відомо, вибух або був влаштований самими американцями, або стався випадково. У будь-якому разі американський уряд увів війська і звільнив Кубу. Після цього американці залишили за собою чудову бухту, де створили військову базу, щоб у будь-який момент мати можливість висадитися. Відповідно, за підсумками переговорів тисяча дев'ятсот тридцять четвертого року, ця територія формально відійшла до Сполучених Штатів. Куба цього не визнає, але американців це не надто хвилює. Отже, на Кубі у Сполучених Штатів є власна територія, куди заходять американські кораблі. З точки зору кубинського уряду це порушення територіальних вод, але якщо кубинська влада почне торпедувати ці судна, це стане початком війни. Ситуація зрозуміла, це був історичний екскурс, тепер ми живемо в нову епоху, коли з'явилася неоднозначна категорія військовополонених, про що йде мова. Існує Женевська конвенція про військовополонених, але є також злочинці. Якщо людина скоїла злочин у своїй країні, її заарештовують, судять і ув'язнюють, але у сучасному світі, де відстань від Афганістану до Сполучених Штатів можна подолати менш ніж за добу, виникла нова категорія – терористи. Ці люди здійснюють терористичні атаки, але не є громадянами Сполучених Штатів і не належать до Збройних сил будь-якої держави. Постає питання, що з ними робити?
Президент Буш оголосив війну тероризму. Міжнародне право не дає чітких відповідей на це питання, немає єдиної позиції щодо того, як чинити з такими людьми. Одні злочинці нелегально перетинають кордон і підлягають депортації, що й намагається реалізувати Трамп, але є також ті, хто вчинив злочини на території Сполучених Штатів. Вони вже не є нелегалами, а злочинцями чи підозрюваними у злочинах. Згідно з американськими законами, їх потрібно судити. Однак для кожного з них, а вже озвучується цифра у тридцять тисяч осіб, потрібен державний адвокат, суд, прокурор, дванадцять присяжних, і це багатоденні судові процеси. Уявіть собі економічні витрати, дванадцять людей на тиждень, а то й на місяць не працюють продуктивно, плюс витрати на оплату прокурорів, суддів, судові витрати тощо. Що ж з цим робити? Їх просто відправляють у те саме Гуантанамо Бей.
Троє кандидатів, запропонованих президентом Трампом на ключові посади, зіткнулися з жорсткими запитаннями від сенаторів. Тулсі Габбард, кандидатка на посаду голови розвідки, розкритикувала розвідувальні служби за політизацію та відкинула звинувачення у зв'язках з Росією та іншими країнами. Кіш Пател, номінований на посаду директора Еф Бе Ер, захищався від звинувачень у надмірній лояльності до Трампа, заявивши, що діятиме в межах закону. Роберт Кеннеді-молодший, який претендує на посаду міністра охорони здоров'я, зіткнувся із запитаннями щодо своїх поглядів на вакцини та нестачі знань про програми Medicare і Medicaid. Демократи висловили серйозні сумніви у компетентності всіх трьох кандидатів, що може ускладнити їхнє затвердження, повідомляє The Wall Street Journal.
Це не одне й те саме. Тулсі Габбард справді дуже дивна жінка, яка лізе в політику. Вона класичний піарник, тобто нічого особливого в ній немає, жодної виразної програми. Вона колишня демократка, яка переметнулася, була кандидатом у президенти від демократичної партії, а зараз швиденько перейшла на бік республіканців, зрозуміла, що її щастя у підтримці Трампа, тож підтримує Трампа, а Трамп її призначив. Дуже проросійська дівчина, але симпатична. А ось з іншими двома все не так просто. Кеш Патель справді цілком кваліфікований, щоб очолити Федеральне бюро розслідувань. У нього чудове резюме, здається, ми його вже обговорювали. Про Роберта Кеннеді-молодшого ми говорили вчора. Безперечно, демократи роблять усе можливе, щоб дискредитувати призначених Трампом кандидатів. Це частина американської політичної традиції. Вони використовуватимуть будь-які важелі дискредитації і тиску, які тільки є, а також ті, яких немає. Нагадаю, що суддя Брет Кавано був звинувачений у Яке сталося тридцять п'ять років тому, хоча потерпіла навіть точно не пам'ятала, хто її зґвалтував. Тим не менш, це все розглядалося в Сенаті. Тож нічого нового тут немає. Думаю, що нам особливо не варто перейматися за останніх двох, бо якщо пройшов Піт Хегсет, то, мабуть, пройдуть і ці. Ну, а там подивимося. Тулсі Габбард, мені точно не буде шкода, якщо вона не пройде. І ось тут у коментарях пишуть: «Тулсі преться». Так, це харківський сленг, коли людина намагається зайти в автобус, а їй кричать пронизливим жіночим голосом «Куди ти прешся?». Це приблизно з тієї ж опери.
Іво Даалдер і Джеймс Ліндсей у статті для Foreign Affairs стверджують, що Дональд Трамп руйнує післявоєнний світовий порядок, замінюючи його політикою сили, яка може послабити позиції Сполучених Штатів. На їхню думку, відмова Трампа від глобального лідерства, тиск на союзників і прагнення до домінування в західній півкулі можуть призвести до посилення Китаю та Росії. Автори застерігають, що якщо союзники Сполучених Штатів не вироблять колективну відповідь на нову стратегію Вашингтона, світ зіткнеться з більш небезпечною та нестабільною епохою.
Це дуже цікаві роздуми. Агентство Foreign Affairs продемократичне, і це частина тієї самої політичної боротьби, обговорюються майбутні новини, до чого призведе політика Трампа, а хто його знає, до чого вона призведе, ніхто цього не знає. Давайте разом із ними поміркуємо над такою темою, який рівень взаємин між Трампом і Євросоюзом. Євросоюз поводиться як дитина, просто як дитина. Він хоче отримати американські преференції, американський захист, гарантії безпеки, так само як Зеленський хоче отримати американські гарантії безпеки, так і вся Європа. Але водночас прагне тримати дулю в кишені, ненавидіти Сполучені Штати, купувати нафту й газ у Росії, а не в Америці, і не платити за свою оборону. Так поводяться діти, знаючи, що тато й мама пробачать, можуть насварити, а може і покарати. І ось коли Трамп прямо говорить: хлопці, якщо ви поводитеся як діти, я буду ставитися до вас як до дітей, і коли потрібно, відшльопаю і покараю. Це називається «Трамп тисне на європейських союзників». Європейським союзникам потрібно почати платити три з половиною відсотки валового національного доходу на оборону, як це роблять Сполучені Штати, забезпечити власну національну безпеку, і тоді до них можна ставитися як до дорослих. А поки що це дитина, і навіть не підліток, а передпідлітковий вік, який тупає ніжками і вимагає морозиво, а мама йому морозива не дає.
Призупинення Дональдом Трампом американської допомоги Україні призвело до заморожування соціальних і гуманітарних проєктів, на які країна розраховувала. Українські некомерційні організації, залежні від ю ес ей ай ді, вже скорочують персонал і зупиняють програми, зокрема підтримку ветеранів та освітні ініціативи, пише Reuters. Хоча військова допомога не постраждала, Київ терміново шукає альтернативні джерела фінансування, проте в умовах війни та бюджетного дефіциту зробити це вкрай складно.
Чого Київ не шукає альтернативні джерела фінансування, виробництво снарядів і дронів? Що тут, панове, почалося? Я перебуваю всередині всієї цієї каші, яку частково сам і заварив, адже брав активну участь у цій програмі, програмі зупинки ю ес ей ай ді для України. І з'ясувалося, що чи не дев'яносто відсотків українських ЗМІ фінансуються частково або повністю з-за кордону. Панове, я пропоную всім українським ЗМІ запровадити традицію, зробити це правилом. Я почну з того, що зроблю власний дисклеймер. Я, Сергій Любарський, блогер, оглядач, журналіст, існую виключно завдяки підтримці своїх глядачів та свого каналу. Я не отримую жодних фондів ні від яких осіб чи організацій. Не зараз і ніколи. Простий, чесний дисклеймер. А тепер мені хочеться, щоб такий дисклеймер зробили Портников і всі інші блогери та медіа. Що в цьому дивного? Якщо вас хтось фінансує, ми маємо знати, хто саме. Адже хто дівчину годує, той її і танцює. Я не стверджую, що всі дев'яносто відсотків українських ЗМІ існують за рахунок американського уряду, але вони тим не менш отримують гранти від когось, від якихось осіб. Тому дуже хочеться спитати, від кого і в яких обсягах ви, панове, які впливаєте на суспільну думку, отримуєте гранти, хто вас фінансує, згодьтеся, це абсолютно логічне та просте питання. Тут немає приводу для образ. Сам факт того, що вам хтось допомагає, ну, от було інтерв'ю з Волковим, він визнав, хто їх фінансує, і в цьому не було нічого образливого. Глядачі, люди, яким ви вливаєте у вуха свій наратив, повинні знати, хто цей наратив оплачує. Це логічно, морально та правильно. Чи буде в Україні така практика саморозкриття? Ні, не буде. А тепер задумаймося. Ось вся ця українська, я спочатку називав їх благосвори, потім журношльондри. Гайдай мене попросив не вживати грубих слів, і я не вживаю це слово не тому, що воно грубе, ні. Ось журноблядіємо це було б грубо, а журношльондра, погодьтеся, не дуже. Але я не вживаю це слово, бо шльондра – це жінка легкої поведінки, яка спить з усіма через доброту душі, а ці не через доброту. Їм за це платять. Це інша жіноча професія. Журналістів, яким платять за їхню думку і які змінюють її залежно від того, хто їх фінансує, не можна називати шльондрами. Це ображає шльондр. І все, що я пропоную, хоча цього ніколи не буде, зробіть саморозкриття. Хто вас утримує, хто вам платить, у мене є знайома, ми разом виросли, Гарна жінка жила в Харкові на Салтівці. Ми випадково зустрілися на початку двохтисячних, вона жила дуже добре і не працювала. Я якось приїхав у Харків у справах, і вона сказала, що має багатого спонсора, який фінансує її щочетверга. Так от, все, що відбувається в Україні, це те, що спонсор, який фінансував, можливо, не дев'яносто, але п'ятдесят відсотків української ліберальної тусовки, просто поїхав, і тепер ми чудово розуміємо, чому вони ненавидять Трампа. Вони борються не за ідеологію, не за ідею, не за соціалізм. Вони борються за свої гроші, їм хочеться, щоб їх знову фінансували, а я чудово живу лише завдяки вашій підтримці, мені не потрібен спонсор, який би платив мені по четвергах. Більше того, мені пропонували гроші без жодних умов. Пропонували тисячі доларів, я відмовився. Це дуже слизький шлях. Хто годує дівчину, той її і танцює. На моєму каналі в понеділок вийде вражаюче журналістське розслідування про те, хто ці журношльондри, про що вони говорять і хто їх фінансує. Зараз моя команда, яка існує на ваші гроші, дорогі підписники, нагадую, на каналі є платна підписка, ви можете допомогти мені робити свою роботу, проводить це журналістське розслідування. Адже всі українські медіа зараз кричать: у нас закінчилися фонди, дайте нам грошей. Ось тепер вони починають жити так, як живу я, на гроші своєї аудиторії, на одну зарплату. Пам'ятаєте фільм «Бережися автомобіля»? Там була фраза «Щоб ти жив на одну зарплату», казав Папанов. От, щоб ти жив на одну зарплату. Треба жити ефективно, керувати командою ефективно, щоб усе виходило, а вони цього не вміють. Це була частина повного випуску новин, який виходить на каналі Кофе з Любарським щодня о восьмій ранку. Щоб подивитися повний випуск, натисніть на відео справа. До наступних випусків.